Ну, поки світло є, пропоную переглянути далі текстиль від пані Наталії. І довго затягувати не будемо, давайте будемо розглядати. Завершили ми на оцих торбинках новорічних. Я озвучила розміри тридцять на двадцять. Ось таких різних вони кольорів. Бачите, є один такий, що зелений залишився, потім такі світло-зелені і ось такі сіренькі з зірочками. Тут зірочки дрібніші і такі більш крупніші є. Так, залишилися торбиночки ось такі для овочів, для фруктів. <clears throat> Ну, вони, ви знаєте, вони такі крупненькі. У них не лише овочі, фрукти можна зберігати, або ходити на базар, куплять, чи в супермаркет, а можна також зберігати тут і сухофрукти. Бачите, воно такі е, торбиночки. Да, до речі, ці попередні торбиночки новорічні під номером десять ідуть. І вони, здається, по п'ятдесят гривень. Да, по п'ятдесят гривень ці торбиночки. Ось ці е, екоторбиночки для овочів і для фруктів. Е, розміром вони йдуть тридцять п'ять на двадцять п'ять. Ось такі, бачите, вони в двох кольорах, оці білого кольору під номером вісім. Е, по, ну, не пам'ятаю, по сорок гривень штучка, дивіться, оці торбиночки. Тут вони на таких ось шнурочках, бачите? От, і ось такі у коричневому кольорі, е, такі торбиночки під номером дев'ять, також по сорок гривень штучка вони йдуть. Так, їх тут багатенько, ось, дивіться. Тому замовляйте і користуйтеся. Так, далі із попередніх оглядів залишився оцей фартух. Ем, я вам уже його декілька разів показувала. Фартух великий, десь шістдесятого розміру він, і дві прифатки. Можна його одягати і на нижчий розмір, менший розмір. Він, можна повністю ним обмотатися і е, І не, не забруднити суконьку чи там в чому ви там готуєте. От, не обов'язково для приготування, можливо, там якісь інші справи такі, щоб не забруднитися. Натуральна тканинка, я вам його показувала. Тут дуже гарно зроблено, е, ніби, ну, на грудях зроблено ніби з комірчиками. Такий фартух. А, ну і поки що, е, поки що все. Це такі речі, що залишилися. І ось хотіла вам ще показати, із одного з оглядів я е, трішки е, ну, пропустила цю річ. Ось такий льняний ранер. Е, зверніть увагу, тут такими він блакитними трояндочками, е, обшитий ось такою мережечкою. Бачите, в колір із тканинкою така мережечка. От, розміри його, цього ранера або доріжечки зараз вам озвучу. дев'яносто п'ять сантиметрів його довжина, тридцять дев'ять сантиметрів його ширина такого ранера. Тут у нас є щось, якийсь ярличок. Ну, не можу прочитати. Тут е, склад тканини п'ятдесят відсотків бавовни, тридцять п'ять відсотків е, щось там написано, модел якийсь, і п'ятнадцять відсотків льону. Оце такий склад цієї, цього рушничка або доріжечки, або ранера. Не знаю, як він правильно зветься. І <clears throat> такий рушничок іде під номером дев'ять, або доріжка під номером дев'ять, коштує він вісімдесят гривень. Це він залишився, знаєте, буває так і не помітиш, що залишається після, після оглядів. Ну, ось таке в мене невеличке цей раз відео вийшло по залишках. До речі, у мене запитували дівчатка у В коментарях під відео запит, запитували, ну, робили замовлення, я побачила доволі пізно, я ніби і написала номер телефона, але е, ніхто не, не відреагував. Е, тому ще раз повторюю, для новеньких у описі під відео там є мій номер телефона, він же номер, номер Вайбера, він же номер WhatsApp, будь-які соціальні мережі, якими ви можете зі мною зв'язатися. Будь ласка, все на той самий номер, пишіть. Якщо ні, то телефонуйте, тому що, ну, як вам сказати, у коментарях, ну, ви можете запитати, я вам можу підказати, але переписку вести в коментарях я не буду. Ну, тому що, ну, не, не ведеться переписка в коментарях стосовно продаж. Якщо не, не можете користуватися там вайбером, ну чого таке буває, ми ж не генії. І є в людей навіть простіші такі телефони, що вони користуються простими телефонами, тому можна і телефонувати. От, телефонуйте по цьому номеру і робіть замовлення. Я запишу десь у зошит і... Ну, от таке коротеньке відео. Всім щиро дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Бажаю всім мирного дня і до зустрічі. Всіх обняла.